Всім доброго вечора. На каналі Бджоломан Сергій. Зачастив я в Ютубі. Уже третє відео за пару днів. Так, ось я хочу вам показати материнку сімдесят шість, як вона виглядає. Я не пам'ятаю, показував я вам, не показував. Це острівна сімдесят шість, ось з обрізаним крилом. Це там мене питали, що поміняють, не поміняють. Не міняють маток. Е, це, це виходить позапрошлогодня, це дві тисячі двадцять першого року матка. Біла мітка. От дивіться, виглядає вона не золота, а така темно-темно-коричнева. Та йо-моє, з камерою цією. Така під цвіт коричневої кожи, чи як правильно сказати. От така от материнка. B сімдесят шість. Е, дивіться, я їх тримаю, материнок тримаю в лежаках стареньких, ну, щоб мені їх удобніше було виводити з них. Е, так, так, на маленькому відводці. Чому отак от? Бо тому що я їх дуже-дуже бережу і кожного року з цих маток роблю відводок, маленький відводок на дві рамки. Це я зробив на дві рамки. Ось вже на чотири. Зараз буду ще підставляти молоденьку до вощинку і під засів. Мені потрібен засів. Підставляю дві рамки під засів. Сьогодні відбираю зараз лічинку і цей. Відбираю лічинку, коротше, і буду прививатися з неї. Дуже хороша лінія. Все. Ще раз покажу крупним планом, кому інтересно. Ось така вона материнка. Я вам виводжу з неї еф один. Так, всім пока. А, маточку підсадили. Е, підсадив, відео я вам викидував сьогодні. Е, цей. Провіряв, все, бігає, все добре. двадцять п'яте. Так що так.